Ми маємо показати Путіну і силам автократії, що Сполучені Штати непорушно підтримують Україну. Такою заявою лідер демократів у Сенаті Чак Шумер закликав законодавців вже найближчим часом схвалити додаткове фінансування для України, запит на яке надіслав до Конгресу Білий дім. Президент США просить законодавців погодити додаткові 24 мільярди доларів на військову, економічну та гуманітарну підтримку Києва. Зараз переломний момент, наголосив Шумер, і найгірше, що може зробити у цю мить, що ми можемо зробити у цю мить для нашої національної безпеки і демократичних цінностей, це послабити чи вагатися із нашою підтримкою. Напередодні з потужною заявою на підтримку України виступив у Сенаті і лідер республіканців Мітч Макконнелл. Схожі думки озвучили в інтерв'ю моїй колезі Кетрін Гібсон інші сенатори від обох партій.
Зараз дуже важливо показати українцям, що ми з ними надовго.
I'm glad that Secretary is there. But right now we need to make clear to the Ukrainians that we are with them in the long haul.
Вони демонструють великий прогрес зараз. Минулий тиждень був дійсно позитивним з точки зору прориву російських ліній оборони.
They're making significant progress. The last week has been really positive in terms of breaking through Russian lines.
Я впевнений, що міністр зараз отримує оновлену інформацію про те, що потрібно Україні.
I'm sure the Secretary is getting an update on what Ukraine needs, and I hope he is communicating to them that this administration is going to do whatever is necessary to get Ukraine additional funding.
І я сподіваюся, він повідомить їм, що чинна адміністрація зробить усе необхідне, щоб виділити Україні додаткове фінансування.
And I'm certainly worried that Republicans in the House seem to be getting cold feet when it comes to supporting Ukraine.
Я також, авжеж, стурбований тим, що республіканці у Палаті представників починають лякатися, коли мова заходить за підтримку України.
This is the worst possible time to suggest that there is any division in the United States over continuing to support Ukraine, just as they are making progress.
Це найгірший із можливих моментів, щоб давати сигнали, що у США, мовляв, є якісь розбіжності щодо продовження підтримки України.
And I hope and expect that we will be able to get them an additional authorization later this year, hopefully in the next 30 days.
Саме зараз, коли українці просуваються вперед. Я сподіваюся, що ми зможемо виділити додаткове фінансування для них пізніше цього року. Надіюся, що протягом наступних 30 днів.
I think it's important for
Я вважаю, що для нас важливо комунікувати з народом України і нагадувати їм, що ми повністю підтримуємо їхні зусилля у боротьбі за свободу та суверенітет.
Ukraine. We stand fully behind their effort to retain their freedom and their sovereignty. We're offended by the outrage and the brutality of the Russian leader that attacked Ukraine, and we're going to stand with Ukraine and provide them the weapons they need to fight for their own sovereignty.
Ми обурені жорстокістю російського лідера, який напав на Україну. І ми будемо підтримувати Україну і надамо їм зброю, необхідну для боротьби за власний суверенітет.
Якщо сенатори, як виглядає, погоджуються у необхідності продовжувати підтримку України, дещо менше одностайності у Палаті представників, де невелика група конгресменів виступає проти додаткового фінансування для Києва. Чи зможуть вони затримати схвалення подальшої допомоги? Будемо говорити про це наступного тижня, коли Палата представників відновить свою роботу.